Вчора день мій закінчився тут на паркінгу. Я вигрузився, порахував, у мене вийшло дев'ять сорок дві праці. І став тут, бо в мене вийшла десять годин зміна. То я то мав вчора загрузити шеф причіп. І це я мав сьогодні їхати, забрати, перечепити причіп і ще їхати на, на Брно. Але той причіп, я йому казав, що там дірка досить намочило. І сьогодні їду, перечіпаю причіп і їду на поклейку причепа і, мабуть, буде по роботі сьогодні на цей тиждень. Так що, так що мій, е, ліг спати тут і вночі в першій годині рушаю до Польщі. Так що таке в мене закінчення дня. Добрий ранок. То вже перша двадцять. На вулиці вже перша двадцять. Сьогодні вже тринадцятого ноль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Рушаю до Польщі. Маю перечепити причіп і заклеїти, бо вчора шефу не вдалося завантажити, бо є дірка. Хтось заклеїв колись скотчем. І так. Я ще понеділок, коли там, так, понеділок, вдалося мені загрузитися. Ще не так сильно, а ці вчора дуже цілий день, мабуть, лило. І це. І не завантажили. Мокро, напевно, було. Сьогодні маю їхати міняти оцей причіп на той. Я якби маю їздити постійно з другим. Подивимося і маю їхати його поклеїти. Там Ось так. Зараз година перша двадцять. На годиннику
Turn left.
тринадцятого вересня. Їдемо до, до Польщі. Польщі. Така промислова зона. Теж багато всяких.
After one hundred meters, turn right.
Що це? Зіпсувся авто-, автомобіль. Щоб не просто, може, охорона собі поставила. Шлагбауми відкриті. Газда Транс.
Turn right.
Так, тут бачу, що хлопці. Буду мати на увазі, що якщо колись прийдеться шукати в цих краях, можна буде стати тут.
After five hundred meters, at the traffic circle, take the third exit.
Стоять багато машин, нема місця. Проблема. Проблема в Європі з паркінгом, тим більше в Чехії. Це така проблема. Транзитна країна. Також і дуже, дуже сумно аж за край з паркінгами. Так, Прага Норсо, і там стоять. Ну, нам сюди. Тут стоять.
After two hundred meters, at the traffic circle, take the third exit.
Це що, турок став собі на дорозі.
After two hundred meters, at the traffic circle, take the third exit.
І все, треба йому паркінг. Може, ось тут на Прага, ось уже це Мості над Лабем.
Take the third exit.
То, що треба. Таке трохи багато машин. Трохи тут крива дорога. Зараз вночі буде трохи легше їхати, менше машин.
Turn right.
Помінялася трохи система. Їздив півтора тижня в день, вночі спав, тепер вночі, хоча тут є такий прикол, що, що вигрузка завжди зранку, то приходиться.
Turn right.
Ну, буває так, що за завантаження, завантажився з вечора, прилетів після обіда, вночі став до ранку, перестояв, ранку вигрузився і назад.
After three hundred meters, take the highway.
І, ну, буває, що і тут вдень можна їздити.
Take the highway.
Так, вночі таке от мало цікавого, нічого не видно,
Please follow the route for fourteen kilometers.
лиш дороги. Якщо щось буде цікаво, ще може чогось включуся, щось дозніму сьогодні. Наразі поки. Ось тут, ось тут казав, що покажу. Трохи погано видно,
Turn right.
але тут така є смуга для вантажівок тридцять, тридцять кілометрів на годину. Тут такий о виїзд для грузових, обмеження тридцять. Ось тут так само, ну, щоб досить таке високо над землею, що можна не вкласти, не вписатися в поворот. Ось поліція щось стоїть, щось розмиває.
А, щось або зупинили, або щось поламався хтось.
Zgłoszono kontrolę prędkości.
Щось то світло таке розмивчити. Так, їдемо на цей. Якийсь тільки що там перед тим з'їздом чех. Там права смуга лише для вантажівок, для лівих, по лівій смузі не можна їхати. Собі мене ліву сторону обігнав і так навіть не перестроївся вправо. Цілий час поїхав. Але то таке. Ще й там празькі номера місцеві. Знаю, де як можна їхати вночі.
Kilometer,
Та ось тут це нульовка. На нульовку на все їду цією дорогою. Рекомендували колись в тій старій фірмі прямо їхати там через Єлену Гуру, але там такі дороги трохи
right lane. Then one hundred meters, exit right.
Półtora godziny.
Onto Nowy Targ.
трошки цей
Ograniczenie prędkości.
криві.
sto kilometrów.
Не знаю, я рахую, що нема ніякої економії, коли постійно на педалі. Зараз трохи ще виїдеться і хоча б сто з чимось кілометрів буде їхати без цього, без педалі. Ночують по лівій стороні, попри дорогу, мабуть. Але я достав в одному місці штраф, а в другому, в другий раз у нас якби було більше, просто сказали би, ви їхали, що там комусь заважає, легкові дзвонять і їм заважає. Не знаю, чим такі буває таке, скаржилися, що ми там стоїмо на Чи ні? Така широка. Чимось їм заважає. Знову тут на Чорному мості. Біля чорного, чорний мост. В Празі.
Right. Then
Включив чеське радіо. Трохи послухати. Деколи щось розказують. Музика. Чеська. Так, ось тут з'їзд на супермаркети. Тут на Градець Кралове одинадцятку. На одинадцяту дорогу. І до Градця Кралова сто. Там сто, більше сто десять кілометрів прямої дороги. Весь час
right lane. Then after four hundred meters, take the left
прямий, зараз круїз контроль. І можна їхати. Ще двісті п'ятдесят
the highway.
сім кілометрів, скільки там приблизно.
As follows, one hundred seven kilometers.
Магістралі, там знову буде селами. Раніше тут всі з'їжджали на сто восьмому кілометрі, а Яромір, як я ось їхав вчора сюди, а зараз кудись далі. Ось, ага. Вже навіть поміняли знак, просто в дурному напрямку прямо. Я минулий раз, як їхав, буквально тиждень, тиждень тому, то що сюди ся їхало, а цього тижня відкрили дорогу через, через ці села, але заборони такої немає. Я проїхав, все нормально. Навігація ще веде сюди.
А то ще на слідуючому, десь на слідуючому з'їзді можна вже з'їжджати, об'їжджати всі, всі забо... всі села. Зараз скільки кілометрів, це був сто восьмий, сто восьмий кілометр, з'їжджали, сто восьмий з'їзд. Е, в Чехії то так не повів, що який кілометр, такий, ну, такий номер з'їзду. Тут місто Яромір. Це зараз його об'їдеться і купа сіл, всяких аж, аж там далі виїдеться. Там вже села аж там далі йде пряма, майже до Нахоми. А де досить такий нормальний дощ. Ось пише, що слизька дорога. Зараз побачимо, тут де ось закінчується магістраль. сто тринадцятий кілометр чи який? сто десятий. Так. Для звуження дороги на сто одинадцятому з половиною кілометр. Можна сказати, що вже сто дванадцятий кілометр. Звуження. Зараз знаходиться може сто тринадцятий кілометр в'їзд на цю нову дорогу. сто дванадцятий. Може хто їздить, буде знати, що там є за знаки. Так, тут у нас з'їзд. Вона колись піде, я так думаю, о, сто дванадцять пів. Вона має так, певно, що йти аж до польської тройки і там з'єднатися колись. Десь цей. Тут вже з'їзд на цей. Увага, навігація ще не може привикнути
After six hundred meters, traffic circle take the next exit.
до, до нової дороги. Сюди.
one hundred meters, the traffic circle.
Якийсь раз їхав, але тут був заказ на дванадцять тонн. Так, що там?
Warning driving restriction.
Яромєж дванадцять тонн.
Consider.
Нічого не... Якось людей не, не смущає, що він дальнім їде.
Take the fifth exit.
Ці кільцо. А, Яромєж то на місто Оржениці, але там дванадцять тонн. А тут Вроцлав Наход. Нова дорога тут. Навігація ще,
Warning driving restriction.
якби дорога є, але ще не введена в експлуатацію.
Consider.
Буквально, я думаю, що цього тижня це ще велося. Того тижня я ще їхав у середу чи в четвер. Там десь може є відео. На п'ятницю ще їхав туди. Гарна така дорога. Нове, це є нове. Колесує. Але зато не треба їхати цими селами, кольцями. Трошки якось далі. Стара навігація взагалі показує поле, а тут швиденько газу і пролетів ці села, радара і так далі. Що не робиться, то на краще. Минулого разу тут виїжджав на цій ділянці, але не знав, що ще поїде в новий, нову ділянку. Поїхав тут цими селами і виїхав назад. Бо тут вже закрито, якраз пересікається з цією старою дорогою. Тут їхала справа наліво стара дорога, а тут вже нова. Але ця стара вже закрита.
Цілком, що проїхати, звернути неможливо. Хіба це буде для місцевих. Там до цієї дороги доїдуть і там, ну, до поля, чи чогось іншого такого місцевого користування. Тут виходить на стару дорогу, минаючи ці села. Тут також вже нема таких сіл, де пряма цього до Находа чотирнадцять кілометрів до першого кільця в Наході. Нормально можна їхати без проблем. Час від часу все змінюється на краще. Так, їду далі. При такому більше. Ну, хіба щось таке лікарню. Але більше нового нічого тут такого немає.